Ніхто, так як Пречиста Діва Марія, мати розп'ятого, не пережив таїнства Хреста, зворушливої зустрічі потойбічної Божої справедливості з любов'ю, того поцілунку, який милосердя дало справедливості. Ніхто, як вона, Пречиста Діва Марія, так серцем своїм не прийняв того таїнства, того справді Божого розміру відкуплення, що здійснилось на Голгофі через смерть Сина, разом із жертвою серця Марії, разом з отим остаточним «нехай станеться».
Слава Ісусу Христу! Найдорожчі Христі, брати і сестри! Ніхто так глибинно не пережив таїнства Божої любові, як пречиста, преблагословенна, непорочно зачата, пречиста Діва Марія, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Пресвята Богородиця. Вона стала дверима, через які у цей світ, в історію спасіння людини, історію спасіння і моєї душі прийшов Божественний Спаситель, Господь наш Ісус Христос. Вона своїм «так, Господи» дозволила Богові війти в оцей земний світ. Вона є мати Господа нашого Ісуса Христа. Вона має таку ласку, що все, що попросить свого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, Ісус ні в чому їй не відмовить. Коли Ісус Христос помирав на хресті, Він поглянув на Івана і сказав: «Іване, це є матір твоя». А до матері: «Мамо, це син твій». Цими словами Ісус Христос кожному з нас дав свою матір. Ми маємо Матір Небесну, маму, яка постійно за нас молиться, заступається, яка постійно до нас промовляє, яка хоче, щоб слово її Сина, а Господа нашого Ісуса Христа, глибоко торкалося нашої душі. Бо це слово її Сина є благодаттю пробудження віри, зростанням віри і нашим спасінням. Тож, мої найдорожчі, нехай цей день буде днем, в якому я відкрию Матір Небесну, стану ближче до неї, Віддам їй як її син, поручу їй своє життя, всі клопоти і труднощі, а вона прийме нашу молитву, доповнить її і знесе Синові своєму, а Богові нашому. Мати наша Небесна, своїм могутнім покровом, молитвами своїми заступися за нас, за наших рідних і близьких, за нашу батьківщину Україну, за наших воїнів. Захисти нас від видимих і невидимих ворогів. Випроси нам усім мудрості, любові, терпеливості, доброти, справедливості, щирості, отого духа покаяння, відкритості на Бога і великого милосердного серця до людей у потребі. Пресвята Богородице, заступися за нас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословення всемогучого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і з вами позістане у всі дні вашого життя. Амінь.